Ну що ж, мої любі, всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати NASTYA MELNYK, і сьогодні ми з вами поговоримо на дуже актуальну тему, тему акне, як це лікувати, як вилікувати постакне. Я вам дам саму робочу схему, з якою працюють всі косметологи, самі досліджені продукти, а, вірніше, інгредієнти, самі досліджені інгредієнти, які завжди застосовуються в схемі лікування акне, як це все поєднувати, що з цим робити і так далі і тому подібне. Я думаю, цією інформацією ще ніколи ніхто не ділився на просторах Ютуба, я ніколи цього не бачила, тому залишайтеся в цьому відео. І сьогодні ми будемо говорити, як я з ось такого стану, коли в мене було загострення акне, коли мене нереально посипало саме такими глибокими прищами, все це було не дуже приємно. <laughs> Мені колеги сказали: Настя, в тебе що, вітрянка? Насправді це просто загострилося акне із-за мого харчування. Це була Пасха, це було куча солодощів, куча пасочок, шоколаду і тому подібне. І от в мене пішло таке загострення. Не завжди так буває, але я знаю, що моя шкіра схильна досить до цього. У мене акне з тринадцяти років, комедональна форма акне, акне, які висипання, які глибокі, які воспаляються. І от в мене один прищ уже отут місяць сидить, і він нікуди не дівається, і я нічого з ним не роблю. Це найкращий варіант, лише там деякі лайфхаки, про які вам поговорю пізніше. Ну що ж, давайте переходимо до догляду. Я вам почну, знаєте, з тої бази, без якої ви не дінетеся нікуди. Два самих робочих засоби, які використовуються практично у всіх схемах лікування акне, це ретинол і бензоїлпероксид. Є засоби, які поєднують в собі ці два інгредієнти. Це може бути Age Interventional Duality від бренда Jean Marini, дуже популярний в сфері косметології, практично часто при, при, призначаю своїм пацієнтам. Також це часто буває Clear Choice бренд, нічний лосьйон у них такі є, також поєднання ретинола і бензоїлпероксиду. У мене це два окремих засоби. Ось така умивалка PanOxyl для спини я її використовую, я просто вам взяла, щоб показати, розповісти про цей інгредієнт. З бензоїлпероксидом потрібно бути дуже-дуже обережним, тому що це величезний алерген, в людей буває набряк Квінке. В моєї знайомої, який косметолог, призначивши, не попередив про те, що може бути алергія, в неї почався набряк Квінке. Дуже страшна історія. Мені було дуже шкода її, того що, в принципі, і косметолог міг просто забути. Да, я не виправдовую нікого, звичайно, що потрібно було це проговорити, але всі ми люди, це вже її ситуація. Але ситуація була. Тому, якщо ви берете бензоїлпероксид, завжди робимо алергічну пробу. Перевіряємо цей інгредієнт, тому що він є сильним алергеном. З аптечних засобів це може бути ефазел, поєднання ретинола і бензоїлпероксида.
Самий активний інгредієнт, який працює на а, ваші висипання в поєднанні з ретинолом. У мене тут е, диферин. Це у нас адапален нуль цілих одна десята відсотка. Це агресивний ретинол. Я вам не раз говорила, що зараз в мене в догляді агресивний ретинол. Ти від нього шелушишся, тобі від нього пече, дискомфортно, але це працює. Це працює ідеально саме на акне. Anti-age, можливо, ви теж отримуєте ефект, да, але я не готова платити за таку побічну дію, саме дію anti-age. Я використовую все це точково. Цей засіб в мене взагалі для спини, тому що в мене тут десять відсотків, для обличчя я би радила б взяти п'ять відсотків бензоїлпероксида. Класна штука, якщо у вас є висипання по тілу, рекомендую звернути увагу, я купувала на сайті iHerb. Це теж я купувала на iHerb, тому що знаю, що дівчата хочуть якийсь доступний класний ретинол, ось цей реально працює. Що би я взяла би на заміну, якби ви запитали би щось більш дорожче? Я би взяла би ретинол, якщо чистий ретинол, це був би ретинол бренда Obagi. Він дуже крутий, він теж достатньо агресивний, але в плані лікування акне я обожнюю його, якщо саме для акне. А бюджетний варіант, будь ласка, поєднання. PanOxyl беремо п'ятивідсотковий для обличчя, вмиваємося ввечері. Або, якщо є висипання, точково на хвилин п'ять наносимо на прищик саме цей гель, тому що він практично не піниться, він лише вбиває вашу мікрофлору. І ретинол ідеальний. Диферин на iHerb купувала. Є аналоги ще Дерива, Дерива є різні, тому теж не купляйте просто так і взагалі думайте, що ви берете, що там ще на, є третиноїн і так далі, і так далі. Я думаю, з цим проблем немає. Дивіться, як ми це використовуємо. Ретинол, ось такий, як диферин, адапален, третиноїн, ми вводимо по сходах, тому що, дівчата, це буде просто жах, ви будете облазити, ви будете просто, я його не могла ввести, я хотіла як anti-age його ввести, я не могла його ввести на все обличчя, це не працює, на мені це працює лише в тих зонах, де в мене є висипання. Якщо так, ідеально, ефект прекрасний, я не шалошуся, все красиво, вирівнюється, висвітлюється, і постакне, і акне проходить, і зменшується запалення, супер. Як тільки я починаю його використовувати на все обличчя як anti-age, ні, це не працює, це реально too much. Ось такий диферин ви починаєте наносити по сходах, я думаю, ви знаєте. Перший раз, наступний через п'ять, через чотири, доходите через день або навіть кожного дня, залежно, які у вас стадія акне, залежно від того, наскільки у вас багато висипань. Я дійшла до раз, в раз в два дні. Зараз я користуюся раз в тиждень, тому що в мене ще отут позалишалися сліди. Ви його обов'язково наносите на суху шкіру. Через двадцять хвилин можна закрити кремом. Але, дівчата, я вам скажу по своєму досвіду, закриваєте кремом, ефект такий не отримуєте. Я просто цю зону, де мажу диферин, не закриваю кремом. Набагато більш яскравіший виражений ефект, набагато більше він кращий і швидкий, якщо не закривати кремом. Просто додаєте інші зволожуючі класні етапи, які працюють, або взагалі наносьте поверх крема, так ще також можна, якщо ви дуже сушитеся, весь свій догляд поверх крема нанесли ретинол, саме в ті зони, де потрібно, пішли спати. Ось так ще теж працює. Старайтеся не закривати кремом. Чисто мій досвід. Я розумію, що є стадії, коли прям все печально, все пече, все сушиться, тоді, звичайно, що закриваєте кремом. Але якщо у вас нормальний стан шкіри, можете спробувати не закривати. Знову ж таки, це все потрібно робити з вашим лікуючим лікарем. Але якщо ви берете на себе такі, таку відповідальність, що ви самі з собою з цим працюєте, тому, будь ласочка, будьте обережні, гугліть, шукайте, думайте, читайте, не, не робіть бездумно, то, що можна наробити проблем. Знову ж таки, ви зрозуміли, це ваша база, бензоїлпероксид і ретинол. Особисто для мене вистачає одного ретинола адапалена. Якщо все печально, додаєте ще бензоїлпероксид. Що значить печально? Коли у вас багато саме таких, знаєте, висипань активних, червоних, запальних з а, уже таким запальних, і я підставлю фото. От в таких випадках потрібен бензоїлпероксид. Якщо це саме комедональне акне і глибокі запалення, достатньо одного ретинола. Тому, в принципі, обирайте для себе потрібну схему. Використовуємо ці засоби лише на ніч, тому що вони дуже сильно підвищують фоточутливість. І в нас є активи, ми попрацювали активно з обличчям, тепер нам потрібно якимсь чином його відновити, зволожити, дати протизапальні дії і так далі, і тому подібне. Вмивання зараз для мене супер знахідка, я писала пост про нього в Телеграмі, це доктор Алтея. Доктор Алтея взагалі для мене якийсь бренд відкриття, все, що не пробую, все супер круто, тут ще будуть засоби від нього. Це якесь максимально цікаве вмивання. Тут він, це називається Green Relief Amino Gel Cleanser. P H п'ять шість, якраз прекрасний. Тут є бетаїн, є також амінокислоти, є також е, зелений чай, який буде працювати як антиоксидант. В нього така гелева прикольна текстура, ніби якесь масло, яке піниться, я не знаю, як описати, він не пересушує. Дівчата, це самий крутий гель для вмивання, поки що, який я пробувала. От я йому серед всіх даю номер один, якщо ви не любите гелі, які дуже сильно піняться і сильно очищають вашу шкіру. Взагалі, коли ви на таких засобах, вам обов'язково потрібно м'яке вмивання. Дівчата, не думайте, що вам потрібно все змити, тоді шкіра буде краще працювати, краще очиститься. Ні. Взагалі вмивання має бути чим пом'якше, тому що у нас дуже жорстка, дуже грязна, дуже погана вода. Тому намагайтеся вмиватися максимально м'якими засобами. Ось таке доктор Алтея, шикарне вмивання. Просто любов моя неймовірна, м'яке, не сильно піниться, гарно змиває макіяж, не пересушує, комфортне, з антиоксидантами, заспокоюючими інгредієнтами. Супер, рекомендую, прям клас. В принципі, його одного вам буде достатньо і на ранок, і на вечір. Далі покажу вам тонер.
А, знову ж таки, потрібно щось заспокоююче, щось відновлююче, щось протизапальне. Моя любов. I am From, тонер, есенція з полином. Полин має прекрасні протизапальні дії, він буде загоювати, він буде регенерувати, він буде заспокоювати, він буде прекрасно зволожувати і відновлювати вашу шкіру. Обожнюю, на ручки наливаю, на все обличчя, тик-тик-тик, супер. Прекрасно, дуже люблю, гарно працює, шикарний чистий склад, скляна упаковочка, неодноразово говорила. Це взагалі один з моїх найулюбленіших інгредієнтів – це полин. Якісь сироватки, які будуть працювати на відновлення вашої шкіри. Я вам покажу кілька варіантів, які я зараз використовую, розповім чому і розповім, як, коли, що. У нас буде кілька додаткових сироваток. Давайте все по порядку. Так як мені потрібно ще більше зволоження, і на ранок мені потрібно щось не ретинолове, да, щось додаткове, що буде висвітляти, що буде зволожувати, що буде давати сяєння шкіри і так далі, і так далі, і так далі. Висвітляюча дія не прям максимум. І до того ж, я не наносила кожного вечора. У мене були інші активи, до вечірніх сироваток ми пізніше дійдемо. Давайте це теж віднесемо до вечірніх. До ранкових в мене були ось цих дві. Перша – це ось така сироватка від доктор Althea. Я зніму моноогляд на них, я куплю ще декілька продуктів і зніму моноогляд. Дівчата, просто бренд Любов. Це щось неймовірне. Це у нас вітамін С серум із фруктовими екстрактами. Вона ось такої гелевої текстури і в ній є гранулки. Я не знаю, чи вам буде видно, такі малесенькі гранулки, якраз в яких знаходиться вітамін С. Тому він тут в максимально активній формі. Тут стабільна форма, текстура гелева, достатньо економічна, гарно зволожує, гарно дає сяєння, висвітляє постакне, немає ніякого аромату. Вона достатньо комфортна, я наношу її кожного ранку, коли моя шкіра вже трошечки заспокоїлась. Якщо потрібно зволоження, додаю там іншу сироватку, зараз покажу. Сироватка стабільної форми вітаміну С з висвітляючими компонентами, яка буде давати сяєння, зволоження, вирівнювання тону. Прекрасне пакування, тому що ми маємо тут темне скло. Вітамін С в гранулах, він із-за цього ще більш активний. Одним словом, просто супер, сироватка клас, буде моноогляд, якщо хочете, пишіть в коментарях, обов'язково розповім. І е, з пустих баночок дістала, щоб вам ще показати, вже нічого немає, вже добила все. Прям, можливо, ще на один раз лише вистачить. Це ось така сироватка Ceramide Cuddles, якщо правильно читаю, з скваланом, з церамідами, з зволожуючими факторами, з вітаміном Е. Прекрасна зволожуюча сироватка, я вже розкручу, бо вже так нічого не достається. Ось такого молочного кольору.
Прекрасно зволожує. Цераміди – це компоненти, які знаходяться в нашій ліпідній мантії, які захищають нашу шкіру, які її зволожують, які відповідають за шкірний імунітет і так далі, тому подібне. Тому, коли мені було б дуже сухо, дуже агресивно, на ранок я використовувала ось цю сироватку, тому що я не забувала про відновлення шкірного бар'єру, для того, щоб його максимально-максимально відновити. І на ранок я ніколи не використовую крем. Мені достатньо одного ес пе еф. І ес пе еф, дівчата, я знімала окреме відео, але моя найбільша любов – це ес пе еф бренда Paula's Choice. Я не знаю, це щось космічне, це взагалі просто ідеальний ес пе еф, він не витікає, в нього якась така удобна упаковка. Про Paula's Choice я теж буду знімати окреме відео, я вже купила набір продуктів, щоб затестити, і того, що, ну, блін, все, того, що все, що я не спробувала, було якимось нереально крутим, і мені хочеться зняти тепер моноогляд про них. Це шикарний ес пе еф, який в своєму складі має зволожуючі компоненти, має зелений чай як антиоксидант, має ромашку, яка буде заспокоювати, хімічні фільтри, загоюючі інгредієнти, буде прекрасно підходити для проблемної шкіри. Вона і достатньо зволожує, не комедогенна, просто моя сам, просто мій самий улюблений ес пе еф останнього часу. Досить легкий, от як водичка, якщо ви чуєте цей звук. От він прям водичка-водичка. От от такий молочний відтіночок, який не висвітлює абсолютно шкіру, з новітніми, з новими а, фільтрами хімічними, які досить стійкі, які не так легко руйнуються, плюс є антиоксиданти, які попереджають руйнування фільтрів. Прекрасний ес пе еф, просто обожнюю, найкращий. І це, в принципі, мій вечірній догляд. Давайте ще раз. Я вмиваюся, наношу есенцію від I'm From з полином. Наношу одну з своїх двох сироваток або з вітаміном С, або з церамідами. Звичайно, що крем під очі я його не взяла, і ес пе еф від Paula's Choice. Ввечері я це все змиваю гідрофільним бальзамом по стандарту, вмиваюся умивалкою, наношу есенцію. Моя шкіра повністю висихає, наношу ретинол і йду лягати спати. Але так як я його зараз наношу зонально, в мене є свої лайфхаки. Я можу використовувати ось таку сироватку. Просто. Але так як я його наношу зонально, я перед цим наношу крем. Крему в мене є два варіанти. Ось цей, якщо ви були в мене на консультації, або я лікую ваш акне, ви знаєте, що я вам буду в першу чергу рекомендувати ось цей крем Cooper Ice. Це мій самий улюблений крем для акне, того що він з протизапальними пептидами. Його можна використовувати як період ремісії акне, то що він буде мати цю протизапальну дію. Він легкий, він прекрасний, він комфортний, він загоює, регенерує, заспокоює. В кого шкіра з куперозом розацеа, дівчата, це любов. Шикарний е, крем. Тут у нас уже на першому місці, ну, вода стоїть, далі алоє, далі екстракт ромашки, Гіалуронова кислота, вітамін С, вітамін Е як антиоксиданти, потім заспокоюючі пептиди, вони в них мають свою сертифікацію, свою назву, вірніше, азулен класний заспокоюючий інгредієнт, амінокислоти також, екстракт бамбука, вітамін Д, вітамін Б п'ять, токоферол. Коротше, склад шикарний. Куп ось цей бренд Clear Choice, це один з моїх самих-самих улюблених брендів взагалі по догляду за обличчям. Або чуть-чуть бюджетніший варіант, ось такий крем від доктор Althea триста сорок п'ять. Це класний заспокоюючий крем. Тут у нас є пантенол, ніацинамід, центела азіатська, опу-, екстракт опуніці, опунції, якось так називається ця речовина. Вона гарно загоює, регенерує, заспокоює. Також є гіалуронова кислота, є додатково до цього всього екстракт гібіскуса, регенеруючий класний, бета-глюкани, які відновлюють ліпідну мантію, гіалуронова кислота, звичайно, що, похідні центели, також лаванда, яка має заспокоюючий екстракт, і цераміди. Шикарний крем, якщо ви на активах. Супер. Наношу на все обличчя, крім тих зон, або і на ті зони, де наношу ретинол, і тоді уже наношу ретинол. Але обов'язково на суху шкіру і бажано не закривати ретинол, це особисто мій лайфхак. І е, до того ж, я розумію, що в мене І коли я починаю бачити, що все проходить, моя шкіра адаптовується до ретинола, мені треба додати ще активів, щоб працювати з новими висипаннями, з їх висвітленнями, з комедоном і так далі і тому подібне. Відкрила для себе ось таку малюточку бренда Noon, я вам вже про цей бренд говорила. Класний бренд, Acne Solution, дуже виходить бюджетно, вистачає більше, ніж на місяць, в мене вже вона півтора, я не можу закінчити, тому що не кожного дня використовую ввечері, достатньо економічно. Тут у нас саліцилова кислота, два відсотки, ніацинамід, заспокоюючі інгредієнти, там різні рослинні екстракти, екстракт зеленого чаю, центела і так далі, тому подібне. Класна штучка. В поєднанні з лікуванням працює супер. Я от взяла якраз саме на період лікування цих активних комедонів. Також використовую десь два рази в тиждень ось цю Цикакне серум з шотом триста, це чуть-чуть забагато, але в принципі окей, мені подобається, вона якось класно регенерує, але дуже рідко використовую, тому що для мене це прям багато. Сотка ідеально, я вам вже говорила, знімала окреме відео про ці засоби, тому зверніть увагу, якщо цікаво, подивіться. Так, ще я додаю в свій догляд, відкриваю от зараз новеньку, того, що вже як такого ретинола мені не потрібно, не можу зараз відкрити, не буду доставати. Це у нас новенька сироватка бренда Anua, супер популярна. У нас десять відсотків азелеїнової кислоти з ніацинамідом. Також тут є центела, тут є алантоїн, тут є цинк, який буде себе регулювати, похідні центели, азіатикозид, мадекасосід. Також тут є пантенол, таїн, гліцерин, екстракт камелії і алої, які будуть заспокоювати, є бета-глюкани, шикарна сироватка, да, актив десять відсотків азелаїнової кислоти, який захищений різними класними доглядовими заспокоюючими компонентами. Якщо у вас розацеа, якщо у вас комедони, якщо у вас постакне, якщо у вас чутлива шкіра, вам потрібно її заспокоїти, крім того, що й попрацювати з акне, шикарна буде сироватка. Я вже зараз її відкриваю, доб'ю лише ось цю, в принципі, можу в поєднанні, але хочу добити, щоб не наставляти. Прекрасний склад, куча позитивних відгуків. Я реально хочу перевірити, чи все насправді так, як вони говорять, тому буду тестувати. Як я наношу такі от сироватки? Я вмилася, тонер есенція від I'm From, поглинулася, наношу або цей, або цей засіб, чекаю, поки висохне, хвилиночок двадцять гуляю і закриваю одним з своїх кремів, як мені хочеться. Або це у нас Купер, мій улюблений крем, або крем триста сорок п'ять від доктор Althea. І йду лягати спати. Все. Ось така моя схема догляду за шкірою проблемною, схильною до висипань, при загостренні акне, коли в мене акне вже закінчиться, коли я виліковую це все, я просто переходжу на саліцилову, азелаїнову кислоту, і мені ось цього достатньо. Працює супер, коли починається загострення, я починаю знову вводити ретинол. Така схема на мені працює прекрасно, ви ж маєте користуватися, і знову ж таки, ретинол не можна різко відміняти. Ви маєте поступово з нього сходити. Покористувати. Якщо у вас пройшло акне, це не означає, що все, ретинол вам більше не потрібен. Ні, ретинол вам далі потрібен, ви далі продовжуєте ним користуватися якийсь певний час. Знову ж таки, бажано це все з вашим лікуючим лікарем вести разом, але якщо ви робите самі, постарайтеся ще трошечки продовжити лікування ретинолом. І це ось така схема. Напишіть, будь ласка, чи це вам було доступно, чи це вам було цікаво. Так лікуюся я, так роблю я. Звичайно, що в мене є ще інші додаткові засоби. І один з таких засобів, от, це ще масочка ось така з полином від від Isntree, дуже мені подобається. Прекрасна масочка, не пересушує шкіру, протизапальна, очищає пори, підсушує, можна нанести точково на прищик, залишити на трошки довше часу, саме такий активний. Супер. Також я робила багато зволожуючих масок, тому що мені потрібно було заспокоювати шкіру, вона була чутлива, вона була реактивна дуже сильно. І ось так, ось так працювала. Якщо цікаво ще детальніше, напишіть, будь ласка, в коментарях, звичайно, що я розповім. Але це вже лайфхаки, додаткові засоби. Не у всіх є на це час, не у всіх є на це фінансова можливість. Я вам розповіла базу. Бензоїлпероксид, якщо є активні висипання, ретинол при будь-яких видах висипання, м'яке вмивання, якісь відновлюючі сироватки по типу такої і класний ліпідовідновлюючий крем, який буде працювати. Потім, уже коли проходять активні висипання, ми підключаємо азелаїнову кислоту, коли вже більше потрібно працювати з комедонами і постакне. Ось така схема лікування, все просто, все легко. Якщо залишилися питання, задавайте їх, будь ласка. А я вам безмежно вдячна, що ви додивилися це відео до кінця. Я всіх люблю, обіймаю і до скорих зустрічей. Па-па!